У давні часи, коли люди вірили, що все у світі пов'язане, вони знали, навіть найменша радість має свою силу. Особливо, коли люди сміються разом. Бо в такий момент народжувалася невидима, але дуже міцна ниточка спільного сміху. Коли дві або більше людини щиро і від душі сміялися разом, чи то над добрим жартом, чи то від раптової радості, чи то від щасливої незграбності, між ними утворювалася тонка, але сяюча ниточка. Вона була виткана з їхніх спільних емоцій, легка, як павутинка, але міцна, як найміцніший шовк. Ця ниточка спільного сміху була невидимою для очей, але її відчувало серце. Вона з'єднувала людей, створюючи між ними особливий теплий зв'язок. І чим частіше люди сміялися разом, тим яскравішою і міцнішою ставала ця ниточка. Міф розповідає, що коли одному з людей, пов'язаних такою ниточкою, ставало сумно або одиноко, інший, навіть перебуваючи далеко, міг відчути ледь помітне посмикування цієї ниточки. Це був не клич, не прохання, а просто відлуння печалі, що передавалося через невидимий зв'язок. І тоді людина, відчувши це, могла послати у відповідь свою власну іскорку тепла, думку про підтримку. Ця іскорка пролітала по ниточці спільного сміху і досягала того, хто сумував. Вона не вирішувала проблему, але дарувала відчуття, що ти не сам, що хтось пам'ятає про тебе і бажає добра. Це могло викликати легку, ледь помітну посмішку на сумному обличчі, і тоді ниточка знову починала м'яко світитися. Ниточка спільного сміху – це нагадування про безцінність радості та сміху. Вона вчить нас цінувати моменти щастя, проведені разом, і розуміти, що кожен спільний сміх створює невидимий місток між душами. Цей міст може підтримати нас у важкі часи. Тож наступного разу, коли ви щиро посміхнетеся разом з кимось, згадайте про ниточку спільного сміху. Можливо, саме тоді ви творите міцний, невидимий зв'язок, який колись зігріє чиєсь серце або ваше власне.